Тернопіль приділяє велику увагу питанням безпеки міста. У Тернополі реалізовують програму «Безпечне місто», в рамках якої діє система відеонагляду за основними дорожніми розв'язками. Ці дані будуть доступні для нової поліції. На заходи із покращення громадської безпеки нещодавно з міського бюджету виділили два мільйони гривень, які будуть спрямовані на технічне та матеріальне забезпечення органів поліції.
Те, що поліція є, це перші ознаки того, що реформи в країні тривають. Сьогодні, я думаю, що їхнім першочерговим завданням буде це перше відновлення довіри громадян до правоохоронних органів, це наведення порядку на дорогах міста Тернополя, тобто боротьба з нетверезими водіями, боротьба з незаконним паркуванням, боротьба з порушенням правил дорожнього руху, це робота з незаконною торгівлею, це робота з продажем алкоголю після двадцять другої години, це робота з стихійною торгівлею. Власне, по всіх цих напрямках ми будемо співпрацювати спільно з поліцією. Ми готові надавати всебічну допомогу для працівників патрульної поліції. Зокрема, в місті функціонує програма «Правопорядок». Обсяг фінансування загальний два мільйони гривень, вже чотириста тисяч в цьому році місто виділило для потреб поліції. Ми готові цю суму дофінансовувати.
Є розуміння, є бажання співпраці. Зараз ми пропрацюємо певний період, дійдемо якогось спільного консенсусу в роботі, будемо налагоджувати співпрацю.
Також Тернопільська міська рада з метою забезпечення ефективнішої роботи патрульної поліції готова надати комунальний евакуатор та місце для зберігання вуличних транспортних засобів. Щодо боротьби із несанкціонованою торгівлею та порушення правил торгівлі в торгівельній мережі міста, допомагати патрульним готові працівники профільних управлінь міської ради. Тернопіль став одним із небагатьох українських міст, у якому представники Світового банку побачили перспективу. З-поміж Києва, Кам'янця-Подільського свою технічну допомогу запропонували саме нашому місту. Тернопіль, на думку іноземців, найбільш готовий до впровадження нових технологій енергозбереження. За кошти банку іноземні фахівці проводили енергоаудит об'єктів житлово-комунального та соціального фонду міста, проаналізували енергетичний потенціал Тернополя та визначили пріоритетні напрямки термомодернізації.
So our uh, team
Наша команда за багато місяців співпраці із вами вже розробила кінцеву пропозицію щодо того, як буде працювати револьверний фонд енергосервісу в місті, і також щодо бізнес-моделі, як працюватиме енергосервісна компанія в Тернополі.
has worked with you for uh, many, many months, and uh, we have, with your inputs, uh, uh, now come up with the uh, final proposals for creating.
Ми розуміємо всі ризики і всі позитиви, які можуть бути від цієї роботи. Ми готові брати їх на себе, бути сьогодні пілотним містом в Україні, для того, щоб цей, цей процес почати в Україні і бути прикладом для інших міст, де це можна реалізовувати.
сімдесят другу річницю створення відзначив Тернопільський обласний військовий комісаріат. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року його заснували у Збаражі, коли точились бої за Тернопіль. З того часу військкомат Тернопільщини пережив чимало змін. Незадовго до російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році особовий склад військових комісаріатів в Україні відчутно скоротили. Втрачався контроль за обліком військовозобов'язаних краю.
Втім, коли постала потреба захистити Україну, зокрема тернопільський військкомат вміло налаштував свою роботу і подав на захист батьківщини тисячі героїв, які виконують свій військовий обов'язок досі.
Ви завжди в своїй роботі можете розраховувати на підтримку місцевого самоврядування. Міська рада завжди була надійним партнером і в плані допомоги чи матеріальним, чи з будь-яким ремонтом, чи з придбанням техніки. Бажаю всім вам, вашим сім'ям, в першу чергу міцного здоров'я, миру, спокою, благополуччя, сімейного затишку, нових військових звань, росту кар'єрного, росту професійного, і щоб все це відбувалося в мирній Україні. Слава Україні!
З офіційним візитом у Тернополі перебувала делегація Першотравневого району Донецької області. У рамках свого візиту представники делегації підписали меморандум про співпрацю, а також ознайомились із роботою Тернополя у сферах освіти, медицини, культури та житлово-комунального господарства.
Ми будемо обмінюватися тим досвідом, який є у нас, запозичувати їхній досвід. Все це буде відбуватися на таких же умовах, як сьогодні є з нашими місцевими партнерами в Україні чи за кордоном. Дуже сподіваємося, що будуть не лише добрі ділові стосунки, а вони переростуть в справжні дружні стосунки між нашими мешканцями.
Крім того, у Тернополя є досвід співпраці із містами-партнерами, Євросоюзом, написання грантів та залучення іноземних інвестицій. А цього, кажуть представники Першотравневої районної ради, їм бракує. Не лише за кубки і медалі, а й за гроші змагалися на футбольному турнірі «Кубок весни» у Тернополі. В змаганні взяли участь шістнадцять команд, серед яких і представники сусідніх областей. Переможцем турніру стали господарі команда «Мурсія» із Тернополя.
Футбол – це гра командна і перемагає не тільки там, де є краща професійна чи фізична підготовка кожного гравця, а там, де є справді командна гра. І так має бути кожного дня в нашому житті.
Із настанням весни у Тернополі розпочали капітальні ремонти прибудинкових територій. Зокрема, на вулиці Курбаса, два у дворі стелять бруківку та облаштовують екопарковку. Проект ремонту двору узгодили із мешканцями навколишніх будинків. Саме за їх побажанням двір повністю встелять бруківкою, облаштують екопарковку та додаткові місця для паркування автівок.
У дві тисячі третьому році практично <laughs> нічого не робилось, тільки там часткові ямкові ремонтні роботи. Ну і з тим, що осінню почалося е, благоустрій нашого двох під'їздів, це всі вражені, задоволені.
Люди попросили зробити розширення парковки. Власне, найбільше здорожчує вартість робіт саме роботи по розширенню місць для паркування. Як бачите, робиться серйозна основа на сорок сантиметрів, тому що раніше ці двори робилися без основи, і це основна стаття витрат. Двір буде зроблений повністю в бруківці, це є побажання мешканців, з ними це є узгоджено.
Е, Погода дозволяє зараз ці роботи виконувати.
Цього ж року заплановано відремонтувати більше тридцяти покрівель, п'ятдесят прибудинкових територій, сімнадцять міжквартальних проїздів та шістнадцять тротуарів. У дворах продовжують встановлювати дитячі майданчики.
Є затверджені титульні списки капітального ремонту дворів міжквартальних проїздів. Плануємо відремонтувати щонайменше п'ятдесят об'єктів капітальним ремонтом. Зараз роботи вже тривають повним ходом. Зокрема, зараз ремонтується капітальний ремонт дворів на вулицях Лепкого, чотирнадцять, Симоненка, шістнадцять, вісімнадцять, Новий Світ, дев'яносто один, Куліша, чотири, Злуки, тридцять три, Мира, одинадцять, дванадцять, Курбаса, два, вулиця Надзбручанська, два. По кожному капітальному ремонту, по кожному двору я виїжджаю на місце, зустрічаємося, спілкуємося з мешканцями. Чимало є пропозицій від мешканців, які надають до проєктів, які зроблені.
Не без уваги і ремонт фасадів та ліфтів у багатоповерхівках. На це передбачили півтора мільйона гривень. А окрім того, ремонтів чекають і кілька великих зон відпочинку. Набережна ставу у напрямку пляжу Циганка, бульвари Симона Петлюри та Просвіти, а також паркові зони.